І що ж інтересно, можна поставити два різних виробників, чи буде заметно?
Ну, заметно, я тобі можу сказати, уже по коробкам.
Щас.
Диви.
Не, ну коробка, я думаю, <laughs> це не, не дуже категорично.
Показник. Це, ну, я просто тобі за якість.
Саме
В упаковці. Якість тільки в упаковці, ти бачив?
кольорова гамма, головне, щоб не дуже відрізнялась, бо виробника два різних, щоб не вийшло. О, він чуть не поїхав прямо
Це він щось, ти бачив, молодий якийсь вообще геть.
з прокладочкою, все як положено.
Угу.
Щось поки що вроді би отличають, ну, тут жовтий пакет. Бо, звісно, краще одного виробника, але тут хотіли саме, щоб дешевше, що фіг з ним, що, бо тільки правий є дешевше, а лівий дорожчий. Не набагато, звісно, там п'ятдесят-сто гривень, але ж все одно. Зараз подивимося. Тут, бачиш, з крутілками прям пакет прикрутили, <laughs> щоб не втек.
Угу. Це вже показатель, понимаєш?
Ну.
І прокладочка, ти бачиш, диви, держиться, не, блядь, тіліпається, а держиться. Та ні, одинаково, наверное, плюс-мінус.
Так, а це не два одинакових оставив тут? Не, слава Богу. <laughs>
А як би я. А, вони що два.
Ну, ну да, ні, то я думаю, мало ли може справити в артикулі. В общем, все чітко, все нормально, все підходить. Так що телефонуйте, замовляйте.